Книга «Чернівці – це текст» охоплює різні періоди життя міста – перебудову, незалежність, економічні кризи, пандемію та війну. Автор збирає власні спостереження та міркування, аби читач міг порівняти їх зі своїми враженнями від змін у місті.
Тяжко вона йшла, поки я не знайшов ключик до роботи. Я собі постановив, що щодня буду займатися книгою. Таким чином вдалося зайти у всі ті архіви, зібрати їх докупи і зробити цю книгу. То хтось каже, що вона розхристана, хтось каже, що вона еклектична і так далі. А власне кажучи, такі ж є наші Чернівці, такими ж є наші чернівчани. Одні веселі, одні сумні, одні обивательськи налаштовані, інші волонтери.
Книга присвячена колишньому міському голові Миколі Федоруку, який помер у травні цього року. Валентин Ткач зазначає, що поява книги – заслуга і його дружини Ольги.
Я намагався переповісти тут те, як бачу Чернівці я. А взагалі-то книга про береги. Тому що ми попали в стан, коли цивілізація пустилася берега, як кажуть в народі, і пора вже якось визначатися, де наші маяки, куди ми маємо мандрувати далі. Оце була така спроба звернутися до людей щодо звичайних щирих почуттів, добрих думок, до повернення до віри.
Серед відвідувачів був колишній чернівчанин Леонід Ісаченко, який прожив у місті понад 20 років.
Я потрапив на цю дефіляду, я потрапив на цей день народження відомого на Буковині письменника і оригінального письменника, я вже казав, я був, ну, вважаю, одною з найкращих книжок, таких белетристичних, новелістичних книжок. Але сьогодні ми з автором цієї книжки, сьогоднішнім іменинником, ми зустрілися вперше. Сьогодні вперше ми потиснули один одному руки, і я щасливий, що попав на презентацію його чергової прекрасної книжки.
Книга «Чернівці – це текст» вийшла у видавничому домі «Букрек», де друкувалися усі попередні книги Валентина Ткача. Зокрема, «Так говорив вуйко Дезьо».
Вуйко Дезю став такою міфічною особою, з якої вже почали ліпити і образ його знайомого, і образ нашого знайомого. Уже Вуйко Дезю живе своїм життям. І після цього було дуже багато книг. І от зараз книга, яку ми презентували сьогодні, це «Чернівці — це текст», вона така трошки підсумкова, але вся творчість Валентина Івановича, вона носить такий філософський характер і дуже Дуже така, я б сказала, вона навіть як лікувальна, тому що її можна читати при різному стані душі і знаходити те, що буде там відгукуватися.
Модерував подію журналіст Богдан Онуфрик. Книгу «Чернівці – це текст» можна буде придбати у місцевих книгарнях. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.